Добрий вечір усім. Вітаю вболівальників команди з перемогою. Якщо не дивитися на рахунок, то непроста вийшла гра, але розуміючи, що 120 хвилин, які команда відіграла в кубковому поєдинку з Полтавою, і з урахуванням того, що до цього було через дві ми грали гру з Шахтарем, і після гри з Полтавою я дав команді повний вихідний, щоб вони мали можливість трішки перепочити, перезагрузити емоції. І сьогодні налаштовували на гру, розуміли чудово, за рахунок чого буде грати наш суперник, і що буде багато боротьби, і стандартне положення – це одне з тих моментів, на які буде робити ставку наш сьогоднішній суперник. В цьому компоненті якраз ми не допрацювали, я вважаю. А діями в атаці я більш задоволений, реалізували і ті напрацювання, які були, і правильно приймали рішення, могли доводити рахунок до ще більшого. Ну, так, вітаю з перемогою.
Переходимо до запитань. Хто перший? Микола Несенюк, будь ласка.
Сьогодні захист «Динамо» виглядав не дуже монолітно з таким суперником. В чому причина?
Відразу я вам не відповім на це питання, але я з вами погоджуюсь, що були певні проблеми і є над чим замислитись тренерському штабу, нам і гравцям, безумовно.
Євген Сідишев, будь ласка.
Голи Михавка вже стають якоюсь аномалією. Що це? Це тотальне невезіння?
Залиште його в спокої. В сьогоднішній грі я задоволений його діями, як в плані організації гри, як першим пасом, як він діяв. Мабуть, йому треба пройти через ці випробування і задавайте мені ці питання і не чіпайте його, дайте хлопцеві нормально, нормально.
Ну, тобто це не проблема концентрації.
Для мене це не проблема взагалі. Для мене набагато важливіше, хай в кожній грі хтось забиває в свої ворота, а ми будемо забивати 5.
Наступне запитання, будь ласка.
Якщо можна. Що з травмованими гравцями? Коли можна чекати їх?
Олександр починає свою роботу потроху, але в нього дуже таке неприємне ушкодження камбаловідного м'язу. І це я знаю по собі, наскільки воно важке в плані загоювання і наскільки треба бути уважним для того, щоб витримати певний час. Він тільки на початку. Стосовно Дениса Попова, то у нього теж він тільки має почати тренування в групі, але я зараз ще думаю, чи є сенс брати його з собою, тому що він не готовий, пропустив, а в нього є певні проблеми зі спиною, і він дуже непросто переносить ці всі переїзди, тому можливо, він залишиться в Києві для того, щоб в Києві готуватися по індивідуальній програмі до наступного матчу. Андрій Ярмоленко повернувся, Коля Шапаренко, слава Богу, в нього немає ніяких ускладнень з тими порізами, які в нього були. І він сьогодні відіграв досить непогану гру, хоча є моменти, на які треба буде зосередити увагу. А взагалі можу сказати, що так, безумовно, в атаку ми спрацювали набагато краще, ніж в оборонних діях.
Колеги, чи є ще запитання? Дмитро Сухотярин.
Доброго дня, з перемогою. Для вас, як для тренера, сьогоднішній результат 5-2 нормально, добре, чи краще було перемогти, скажімо, 2-0 перед Єврокубками? Ну і ви на порозі єврокубкового матчу, чи приблизно, як ви розраховуєте, можна буде здобути сьогодні перші бали на цьому тижні?
Ви знаєте, ми готуємося до кожної конкретної гри. Ми розбираємо суперника, акцентуємо увагу. Перемога є перемога. Як би там не було, це завжди, безумовно, хочеться, щоб було нуль в своїх воротах, а в воротах суперника якомога більше. Але ми виходимо, граємо проти команд, які теж ставлять перед собою завдання і намагаються їх вирішувати з урахуванням тих чи інших моментів і тих чи інших гравців, які є в розпорядженні. Чесно кажучи, в мене таке двояке ставлення до сьогоднішньої перемоги. З одного боку, я задоволений, з іншого боку не дуже.
Ну що ж, усім дякуємо на цьому. Будемо завершити пресконференцію. На все добре.
Так, ще раз вітаю всіх вболівальників з перемогою. Усім гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.